Добрий день. Сьогодні у нас 25 жовтня. Ми знаходимося на полі соняшника зібраному. Зібрали його 4 дні назад. До останнього надіялися, що тут буде посіяна пшениця, але 25 жовтня це вже не оптимальні дати для посіву пшениці. Як ви бачите, не успіли навіть задіскувати. Погода не дає, влаги дуже багато, комбайном еле вспіли виїхати звідси. 25 жовтня така вже дата для пшениці. Оптимальна дата, як ви знаєте, пшениця це 5 вересня, тире початок жовтня, десь до 10 числа. 25 жовтня вже краще висівати озимий ячмінь. Це оптимальні дати для посіву озимого ячменю, такі вже, скажімо, уже даже підходящі к кінцевим датам посіву озимого ячменю. В ці дати він себе ще буде оптимально чувствувати, влаги у нас хватає, більш-менш тепло. Озимий ячмінь у нас представлений до продажі. Далі більше детально розкажу, які сорти у нас представлені. Ми зараз знаходимося у нас на складі. У нас на складі є в наявності ячмені, вони запечатані в бігбеги по одній тоні. Я б хотів би вам розказати про ячмінь, який культивується на теренах України, мабуть, з 2010 року. Це ячмінь чешської селекції, називається Луран. Він у нас, наверно, такий безсмінний лідер в продажах уже не перший рік. Його вирощують в степовій зоні, особливо полюбляють його запоріжці і зона з Дніпропетровської області, іменно Синельниківський, Новомосковський район, ті райони, де найбільш засухостійкий такий клімат, зона ризикованого земледілля. Чого на нього приділяють увагу? То, що він не високорослий, од нього немає багато пожнивних рештків, крупне зерно. Крупне зерно, в чому його плюс? Воно дуже хорошо використовується в животноводстві, бо у нас дуже багато свинокомплексів на території Синельниківського, Межівського району, плюс Павлоград, багато свинокомплексів різних компаній. І вони полюбляють цей ячмінь за крупноту зерна. З нього дуже хороший виход на комбікорми йдуть. Кроме цього, Цей ячмінь дуже хорошо показує по урожайності. 40, в цьому році, наприклад, 40 плюс. Що для Синельниківського району було дуже хорошо, тому що дождя не було ще з 15 мая не було дождя. То 40 плюс для нього був без, скажімо, такого вложення добрив, яке цінник добрива на сьогоднішній день дуже високий, тому що без вложення в добрива його була урожайність 40 центнер з плюсом. Кроме цього, в нас представлені ще, окрім чешської селекції, у нас представлені озимі ячмені українського. Це Одеського інституту, вони це дев'ятий вал і достойний. Характеристика коротко дев'ятого вала: в нього нема такої вимерзаємості. Це один із останніх ячменів Одеського інституту. Він знаходиться, якщо брати його з українських сортів, то він зараз знаходиться в топах продаж. Але такий, скажімо, негативний один із негативних факторів його, він більше високорослий. Якщо брати луран, середньорослість, то у нього висота перевищує луран, і де інколи в нього дуже багато полягання буває. Але він не вимерзає. І він дуже хороший попередник після соняшника, він не вимерзає, урожайність у нього на уровні, якщо брати з лураном, трошки нижче, крупнота зерна трошки менше. Це одеський сорт. Також у нас є достойний. Достойний — це дуже старий сорт, який знаходиться вже в реєстрі дуже давно. Його особо полюбляють висівати в Херсонській, Запорозькій області. За що чого? От там Апостолова наша Дніпропетровської області. За що того, що він коли вимерзає, дуже сильні морози, його як дворучку, він дворучка, можна підсіяти в лютневі вікна. І за що цього компенсувати всходи. Він по урожайності, скажімо так, еталон серед українських ячменів. Він у нас знаходиться на складі теж. За більш детальною інформацією про наявність продукції у нас на складі звертайтесь до наших менеджерів. Телефони указані внизу. Також не забувайте підписуватися на наш канал.